Я це бачила.
Доброго дня, дівчата, ви дуже гарні.
Що, готова?
Хочете взяти участь у експериментальному тіктоці?
Зараз.
Не, спасибо.
Чому?
Малюй як-небудь.
Та ти всю сторону хоч нарисувала.
Да, зараз ми, ми виправимо. О, все, іди дивись. Зараз ми спробуємо намалювати велике сердечко. Декілька разів, давай ще, ще кружочки. Да, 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 отак от. Все, уходь.
Вона виключила.
Та вона його закрила. Так, експериментальний TikTok підходить до кінця. Не знаю, чи залетить це відео. Але будемо сподіватися. Дівчата все ж таки погодились. Все, все, все.
Зараз поліція їде.
Буде класний кадр. З, полі... з по- скорою помощью. Давай. У нас, у нас тут виходить серце, але вузеньке. Ми зараз зробимо його широким. Готова? Ну, щось таке. Все, йдіть.